До зими готові. В цьому запевняють івано-франківські комунальники. 83% з-поміж 1700 житлових будинків, які перебувають на балансі єдиного розрахункового центру, вже готові до настання холодів. Це підтвердила профільна інспекція Держархбудконтролю. Поточні ремонти завершені, випробування опалювальних систем на міцність проведена. Наразі утримувачі житлового фонду працюють з найпроблемнішими об'єктами. Їх у списку комунальників 50. Типовими негараздами в цих будинках були замерзання труб, воду та теплопостачання і каналізації.
Є перелік таких проблемних будинків, які частково вже утеплені, а протягом вересня-жовтня роботи в цьому напрямку будуть повністю завершені. Комплексно опрацьовуються проблеми 50 будинків, з яких надійшла в інформаційну базу найбільша кількість скарг та звернень громадян.
Водночас у ЄРЦ застрахували себе від відповідальності за теплопостачання проблемних будинків, мешканці яких відмовилися брати участь у співфінансуванні ремонту. Кажуть, байдужість людей може призвести до аварій з непередбачуваними наслідками. Щодо готовності теплокомуненерго, то це підприємство може хоч сьогодні запустити усі свої 35 котелень. У літній період тепловики обстежили 126 кілометрів мереж, на яких виявили 175 поривів. Залишилося ліквідувати ще близько 20 аварій. Також триває ремонт мереж, які з'єднують житлові будинки з магістральними трубами тепломережі.
То залишили ще здати на щільність, тобто підготовити будинково 15 будинків в місті Івано-Франківську. Це в основному, де необхідно виконувати зварювальні роботи, де проводяться необхідні роботи. Я думаю, що до 15 числа ці будинки будуть здані. Крім того, ще 25 будинків – це відомств, організацій і ті, які знаходяться на обслуговуванні ЄРЦ.
Найпроблемнішими об'єктами для тепловиків є 6 будинків на вулиці Короля Данила. Там через постійне затоплення каналізацією є ймовірність замерзання мереж. Цю несправність взялися виправити працівники водоекотехпрому. Обіцяють за місяць полагодити труби.